Вітаю, друзі! Ми інженерно-технічна група Сил спеціальних операцій. На даний момент займаємося розробкою безпілотних літальних комплексів, а також боєприпасів до них. Розроблено боєприпас малий кумулятивний, бронепробиття 70 мм бронесталі. На даний момент впевнено здатний вражати верхній проекції будь-яку бронетехніку противника. Боєприпас шрапнельний, осколковий, здатний вражати легку техніку, а також особовий склад противника. В декілька разів ефективність переважає за боєприпаси, які зараз використовуються на фронті, ВОГ-17 та ВОГ-25. На даний момент шукаємо фінансування на виробництво таких боєприпасів, як для потреб сил спеціальних операцій, так і для потреб інших підрозділів, які зараз ведуть бойові дії з противником. Плануємо зібрати суму в 100 тисяч гривень. На 100 тисяч гривень ми плануємо поставку 400-500 таких боєприпасів по всій Україні для всіх підрозділів, які їх потребують. Слава Україні!
Героям слава!